Нові подробиці у гучній справі про викрадення та вбивство сина львівського судді Тараса Познякова. Нарешті поліція затримала одного з підозрюваних у справі двадцятип'ятирічного хлопця. Обвинувачений виявився колишнім бійцем правого сектору з позивним Тоф. Докладніше Інна Набок.
четвертого квітня цього року історія зникнення Тараса Познякова приголомшила Україну. Виїхавши зі Львова до Києва, хлопець взяв із собою двох попутників через сервіс «BlaBlaCar». Останній раз камери зафіксували чоловіка разом із невідомими на заправці за сорок кілометрів від столиці. Відтоді зв'язок із Тарасом обірвався.
дев'ять-десять хвилин він перебував на території села. Заїхав в тупикову вулицю, ну невідомо, що він туди поїхав там в напрямку.
Більше тижня правоохоронці разом із небайдужими шукали львів'янина та його попутників. За вісім днів в одному з гаражів Києво-Святошинського району знайшли автомобіль зниклого з кульовими отворами в салоні. Тоді вперше заговорили про вбивство. Пізніше правоохоронці назвали підозрюваних у скоєнні злочину. Днями одного з них, Дмитра Голуба, оперативники затримали.
Він там був, ми розуміємо про це. Він це не скривав, але в показах не дає, але ми це знаємо точно вже. Підозрюється він до причетності в скоєнні вбивства. Ми вважаємо, що вбивство, незаконне заволодіння транспортним засобом та незаконне поводження з вогнепальною зброєю.
Зараз правоохоронці встановлюють місцезнаходження тіла Тараса Познякова.
І хочу звернутися до людей, що ті, хто має про нього інформацію, звертатися на лінію сто два або в будь-який відділок Національної поліції.
Інший підозрюваний зловмисник Луан Кінгісепп досі в міжнародному розшуку.